А зараз я би хотіла продемонструвати, як ми, як проект, що ми робимо для того, щоб посилювати спроможність сімейних лікарів в протидії туберкульозу. І хочеться мені почати з того, що наша організація, вона зветься PATH. Це міжнародна неприбуткова організація, яка вже з 1977 року працює в світі. Дуже в багатьох країнах є наші офіси, і ми допомагаємо різним країнам світу будувати світ вільний від таких захворювань, як туберкульоз, але не тільки, але і ВІЛ-інфекція або захворювання, покращувати стан здоров'я матері і дитини, дуже багато різних проєктів. Наш головний офіс знаходиться в Сіетлі, США, а тут в Україні також у нас є офіс, який працює вже з 94-го року, і ми дуже багато різних проєктів вже реалізували в Україні, а наразі ми реалізовуємо проєкт, який зветься «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». Він фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID, і його основне завдання – це підтримка національної програми протидії туберкульозу в її розбудові і подоланні з країни, нашої країни України вільної від туберкульозу. Тобто ми підтримуємо всі напрямки, які будуються або спрямовані на подолання цієї проблеми. Географія нашого проєкту досить пестра, якщо ви побачите на цьому слайді. Чому так відбувається? Тому що коли ми починали, це був 19-й рік, потім нам не пощастило, да, можна так сказати, в 20-му році був ковід, і певні ми мали обмеження щодо впровадження, а потім трапилася, на жаль, війна, і знову ж таки в якихось регіонах, на жаль, ми не можемо впроваджувати сьогодні повноцінно нашу діяльність в зв'язку з військовою агресією. Ми не полишаємо ці регіони від нашої підтримки, але вона вже спрямована не на протидію туберкульозу, скоріше на те, щоб наші заклади залишалися спроможними в умовах цієї агресії. Але є інші регіони, ми розширили нашу географію і на інші регіони країни, тому що туди переїхало багато вимушено переселенців, і людям також потрібна допомога. Тому така географія різнокольорова, тому що змінювалася географія, змінюються акценти, але ми раді, що ми можемо підтримувати наших фахівців. І якщо от на цьому слайді ви подивитеся, то ми починали з того, що у нас було 4 завдання проєкту, і вони всі були спрямовані на туберкульоз. І перше завдання в цьому було розвиток потенціалу, але також ми працювали з тим, щоб покращувати ранню діагностику, якість ведення хворих, а також різні заходи з адвокації щодо подолання цілому цієї проблеми. Потім у нас додався п'ятий компонент, який стосувався протидії COVID-19, і ми також допомагали і у проведенні вакцинації, в інших заходах. А тепер, як ви бачите, з'явився наступний такий кусочок нашого пазлу, і ми будемо допомагати країні, я сподіваюся, відбудовуватися <laughs> найближчим часом під час перемоги, а сьогодні допомагаємо тим регіонам, які вже звільнені, які вже потребують такої допомоги. І якщо ми кажемо про якісну систему охорони здоров'я і її концепцію таку розвитку, то ви бачите, що в цій системі, якщо ми кажемо про надання послуг, да, медичних послуг, про якість медичних послуг, то тут обов'язково має бути таке керування, яке комплексно включає в себе керування не лише самими послугами, а також ресурсами. І серед тих ресурсів, які мають бути, не лише інфраструктурні або фінансові ресурси, але і, як ви пам'ятаєте, кадри, вони вирішують все. І тому от робота з кадрами, навчання і розбудова кадрового потенціалу, і саме головне – це мотивація навчання фахівців медичних <clears throat> є одним з таких ключових каменів в розбудові системи охорони здоров'я, в розвитку цієї системи. Тому наш проєкт обов'язково цим займається, ми не можемо це залишити осторонь. І для того, щоб працювати системно, да, ми не лише працюємо з кафедрами, з асоціаціями сімейної медицини, ми також підтримуємо, на початку ми підтримували створення, сьогодні підтримуємо роботу трьох тренінгових центрів, один з яких національний, який знаходиться на базі Інституту фтизіатрії і пульмонології, де проходять в основному навчання це лікарі-фтизіатри, а також лабораторні фахівці з діагностики туберкульозу, тому що це головний, скажімо так, головна установа щодо туберкульозу в країні, навчальна і методична. Але в нас є два інших тренінгових центри, це Дніпровський і Львівський міжрегіональні тренінгові центри, де досить багато проводиться заходів саме для сімейних лікарів, де ми їх навчаємо різним напрямкам, дуже багато різних напрямків. І якщо ви ще не знайомі з нашою роботою, то от на цьому слайді ви можете побачити посилання на сайти цих тренінгових центрів, де є багато додаткової інформації, в тому числі навчальної інформації для лікарів сімейних, в тому числі у вигляді лекцій, готових вже записаних семінарів, де можна ознайомитися з різними напрямками, як правильно працювати з пацієнтом хворим на туберкульоз або з латентною туберкульозною інфекцією. Всі наші тренінгові центри зареєстровані як офіційні провайдери заходів безперервного професійного розвитку в Центрі тестування МОЗ України і видають під час проведення навчання сертифікати державного зразка, тобто видають бали, які можуть бути прийняті при атестації лікарів.
Я з всієї роботи, яка у нас відбувалася, виділила лише декілька напрямків, які саме були спрямовані на навчання сімейних лікарів. І як ви бачите, за цей період майже 1300 сімейних лікарів з 17 регіонів України пройшло навчання на базі наших тренінгових центрів. Це досить така потужна армія сімейних лікарів, багато напрямків, да, яким вони навчалися. І далі сьогодні мої колеги представлять вам деякі результати з того, що вже наші партнери в регіонах впровадили, як в них це вдається і що в них виходить з точки зору діагностики, виявлення і ведення хворих на туберкульоз саме на первинному рівні. І до того, як ми це починали впроваджувати, ми хотіли розібратися, що ж нам заважає, які є бар'єри. Тому в рамках нашого проєкту ми провели таке дослідження, оцінку бар'єрів. І дійсно, з самого початку, це ще був 2021 рік, ми бачили, що досить багато було проблем з точки зору нормативної бази. Вона була недосконала, і для сімейних лікарів досить було важко її впроваджувати і реалізовувати саме тому, що вона мала певні проблеми і недосконалості. На сьогодні ці питання вже вирішені, також наші фахівці приймали участь в розробці національних документів, їх перегляді. А також велике навантаження на сімейного лікаря під час його роботи, тому що ми знаємо, що туберкульоз, на щастя, не є основним і головним завданням в роботі сімейного лікаря, дуже багато інших проблем. І ще раз нагадую, ми почали працювати в 2019 році, тому ковід був завжди витіснив, скажімо так, інші проблеми. Але оце навантаження також якимось чином треба було долати. І знову ж таки, мої фахівці, партнери, фахівці нашого проєкту, вони трошки пізніше вам дадуть на приклади, як ми це робимо, як ми намагаємося запровадити які алгоритми, щоб сімейні лікарі працювали менше, а результат був кращий. Так що залишайтесь, послухайте. Але серед бар'єрів, якщо ви побачите, ще такі головні були – це брак інформаційних матеріалів, недостаток знань і навичок щодо алгоритмів впровадження і наявність стигми у сімейних лікарів щодо проблеми туберкульозу. І знову ж таки, якщо ми подивимося, чому ж ця стигма і дискримінація виникають, то це перше, це брак інформації. І далі це вже соціальні стереотипи, якісь такі вороже ставлення, незнання і страх, перш за все, страх перед небезпечною хворобою. І долати цю стигму, да, можна лише, якщо ми будемо руйнувати ці стереотипи.
Ми також підтримували проведення оцінювання стигми в Україні, хоча воно проводилося в рамках, ну, за роботі наших партнерів, але ми підтримали це оцінювання, яке відбувалося у 2021 році. І от на слайді ви бачите, як люди говорили про те, що не дивлячись на весь прогрес, не дивлячись на те, що ми рухаємося вперед, ми європейська держава, але, на жаль, люди з туберкульозом все ще залишаються осторонь нашої громади, залишаються осторонь і навіть послуг медичних. А це не може бути, якщо ми хочемо подолати цю систему. Тому ми маємо долати стигму і дискримінацію, і оце навчання, це підвищення рівня інформованості, да? Це є одним з головних шляхів щодо подолання стигми дискримінації. І сімейний лікар – це якраз, на наш погляд, є той самий головний провайдер, хто несе цю нові знання, нові навички, навички здорового життя для своїх декларантів, несе його в свої громади. І саме сімейний лікар є тим осередком, скажімо, доказових знань, які можуть бути руйнувати стигму і допомагати нам всім разом рухатися вперед до світу вільного від туберкульозу. Саме тому ми підтримуємо цю просвітницьку роботу. В рамках нашого проєкту досить багато розбудовано і підтримується таких інформаційних сайтів. Ми там досить багато проводимо і робимо інформаційних матеріалів. Я закликаю вас долучатися, тому що досить часто сімейні лікарі шукаються, де би отримати якісну інформацію про туберкульоз, без оцих упереджень, без оцих якихось стигми, без міфів, як розповідати своїм декларантам про туберкульоз. Тому оця вся інформація є на наших сторінках. Сторінка нашого проєкту, сторінка партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна» у Фейсбуці, також є така сторінка в Телеграмі «Діалоги про здоров'я». І наші партнери, да, це телеканал «Апостроф» національний, якщо у вас є телевізор, ви можете знайти там, що квартально виходить передача сьогодні про туберкульоз, як бути здоровим, залишатись здоровим. І якщо це все спрямовано на дорослих або інформація про дорослих, да, то все ж таки хочеться, щоб ці матеріали вони були такі короткі, щоб вони були доступні. І якщо ми кажемо про сімейного лікаря, не завжди в нього є час розповідати, сидіти і розповідати пацієнту, тому що в нього дуже багато роботи, треба заповнювати місці, направлення, інші якісь моменти, нема на це час. Тому от на нашій сторінці в YouTube, от ви зараз бачите вход на цю сторінку, ми зробили там досить багато підбірка таких навіть коротких роликів про туберкульоз, які ви можете скачати, запустити в своїх приміщеннях, де пацієнти очікують в очереді очікування, і вони будуть слухати і думати про те, чи нема в мене таких симптомів, чи раптом мені ще не потрібно піти до лікаря. Тому це також ваші корисні матеріали, прошу, я б хотіла, щоб ви їх використовували.
Але, як ви бачите, вони дуже, дуже яскраві. Там є такі і на таку більш серйозну аудиторію, да, коли розповідають таким тоном серйозним, що туберкульоз – це хвороба, яку треба долати, і все гаразд. Але є такі цікаві наші розробки, де це у вигляді там звірюшек, які допомагають, або іграшок, які допомагають, да, розповісти про це більш простими словами. І якщо вже ми заговорили про іграшки, про прості слова, то дійсно донести інформацію до дорослих іноді важко, а от до дітей ще більш важке завдання може бути. Тому в рамках нашого проєкту ми розробили досить багато матеріалів саме для дітей. І у нас сьогодні ми спільно з Міністерством освіти та науки переробили, передивилися всі матеріали для вчителів і будемо проводити досить велику роботу також навчальну серед вчителів, як якісно говорити з дітьми про туберкульоз. Але і для вас, для лікарів, ми розробили такі цікаві доробки. Це книжка, яку розробила психологиня «Стань дослідником туберкульозу», де дітям досить в простій формі з такими яскравими завданнями розповідають, як не лише долати туберкульоз, а в принципі, як бути залишатися здоровим. Там дуже багато корисних звичок щодо здорового життя. І мультик на підставі цієї книжки ми зробили такі три серії мультика «Стань дослідником туберкульозу». Тому що маленькі діти ще не вміють читати, але ми хочемо, щоб вони були здорові. І ви також, як сімейні лікарі, тут є от посилання, можете це використовувати. Але, мабуть, і про книжку, і про мультик важко розповідати, да, просто словами, тому мені б дуже хотілося, щоб ви змогли, ну, принаймні подивитися трошечки, як це може бути. Так. Бачили чи чули ви звук? Да, звука, мабуть, не було, але що я хочу сказати. Тобто ви бачили, от пролістала тут на ролику нашу книжку, вона така яскрава, якщо раптом у вас нема самої книжки, її можна скачати за посиланням, це така розмальовка, і можна використовувати, давати в школи, давати в дитячі садочки, щоб працювали з дітьми, вчили їх бути здоровими. А ось мультик, я думаю, можуть використовувати всі. Зараз спробуємо запустити мультик, сподіваюсь, мультик принаймні ви почуєте. А, на жаль, також я не чую звука.
Оце наша Яся, от бачите, совенятко Яся, вона розповідає, як бути здоровим, отак в яскравій формі, бачите, вона розповідає, як бути от про мікобактерію туберкульозу, про те, як вона заважає нам жити і бути здоровими, да, і як дітки можуть її подолати. На жаль, у нас <laughs> за технічних проблем ви не бачите звуку, не чуєте звуку, але він дуже такий цікавий, яскравий. Але я всіх тоді запрошую скачати ці мультики на сайті, і ви точно узнаєте, про що там говориться, якими словами. Але це маленький фрагмент лише першого мультика, а там ще є мультик, як бути здоровим, як робити зарядку, як правильно харчуватися. І це такі дуже яскраві моменти, які із задоволенням дивляться наші дітки. І я сподіваюся, що вони не лише дітям, а й дорослим допоможуть бути здоровими. А вам, як сімейним лікарям, полегшить вашу роботу щодо просвітництва серед ваших громад. Дякую за увагу і будемо рухатися далі.